Віднині усі малята романківців охоплені дошкільною освітою. двадцять шостого жовтня, перебуваючи з робочою поїздкою у Сокирянському районі, голова обласної державної адміністрації Михайло Папієв взяв участь в урочистому відкритті реконструйованого дошкільного навчального закладу «Чебурашка» у селі Романківці. Вітаючи громаду села із цим святом, керівник краєвої виконавчої влади підкреслив, що ніколи в Україні і регіоні доступності і якості дошкільної освіти не приділялося стільки уваги, як зараз. Так, цьогоріч на розвиток дошкілля області передбачено понад десять мільйонів гривень. Це вдвічі більше, аніж у дві тисячі восьмому році, сказав Михайло Папієв. Загалом за останні три роки показник охоплення дітей дошкільною освітою у Сокирянському районі збільшився з сорока двох до шістдесяти восьми відсотків. Саме тому сьогодні, задля забезпечення прав дітей на доступне здобуття освіти, створення необхідних умов розвитку та функціонування системи дошкільної освіти і було проведено реконструкцію цього дитячого садочка. Допомагають створити найкращі умови дітям і місцеві спонсори – товариство «Сварог Буковина». Михайло Папієв оглянув відреставровані та облаштовані для малечі приміщення дитсадка, службові приміщення та спортивний зал. В дошкільному закладі також капітально відремонтували каналізаційну та водопровідну системи, замінили внутрішні двері та провели капітальний ремонт сходів. Загалом на облаштування дитсадка було витрачено чотириста тисяч гривень та сто шістдесят тисяч на заміну опалювальної системи. Журналісти телерадіоорганізації «Сокиряни» взяли інтерв'ю у голови Чернівецької обласної державної адміністрації Михайла Папієва.
Зараз ми знаходимося в селі Романківці, де створено умови для того, щоб ще було відкрито дві додаткові групи. Бо була проблема в тому, що в Романківцях вісімдесят п'ять дітей знаходилося в черзі. На це використано було чотириста тисяч гривень, і ми сьогодні відзначаємо цю подію.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, доцвіла, та не квітка красна, Ой, тут душа, що шукала щастя, квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова.